Вітаю! Ви дивитеся підсумки на телеканалі ВІККА. У студії Олеся Омельченко про головні події Черкас та Черкаської області далі. Черкащина, як і вся країна, відзначила День захисників і захисниць. Насамперед поминали полеглих на війні. У місті Черкаси на стелі героїв фотографій загиблих містян стало більше. Додані портрети освятили і всіх полеглих урочисто вшанували хвилиною мовчання.
З духами спочилих праведників, душі загиблих воїнів твоїх спаси упокой.
У День захисників і захисниць України у Черкасах відбулося вшанування загиблих воїнів біля оновленої стели героїв. Портретів полеглих захисників стало більше.
Вони пішли захищати неньку Україну і захищати нашу свободу.
Пом'янути загиблих зібралися представники міської влади, духовенства, родини воїнів-захисників.
Ви бачите, що скільки родин зійшлося, скільки батьків, скільки дружин, скільки сестер, скільки дітей. І завдяки цим героям наше місто дійсно є тиловим містом. Завдяки їхній мужності вони відстояли незалежність нашої країни. І хто його знає, чи була б наша країна, якби не ці хлопці ціною власного життя на сході країни, на півночі країни, які зупинили ворога.
Міський голова відзначає, кількість соціальних програм на підтримку родин загиблих військових у місті збільшується, але жодні гроші не відшкодують біль утрати.
Алея героїв, почесні місця, де розміщені портрети наших героїв, тут, біля департаменту соціальної політики, який опікується якраз цими родинами. Там, на Алеї героїв і там на Пагорбі Слави. Це лише дрібниці, що ми можемо зробити і як ми можемо згадати про пам'ять про тих людей, які втратили найцінніше, що є у людини, це життя.
Військовий капелан отець Назарій надає моральну підтримку не лише військовим, але і їхнім близьким. Зауважує, хоронити рідну людину у розквіті сил дуже важко. Підтримку можна віднайти у вірі, родині чи дружньому колі.
Дуже цінно, що людина може виговорити. Звичайно, ці розмови, вони нелегкі. Люди в такому горі, вони звинувачують усіх навколо, але коли людина виговорилася, вона ці емоції проговорила, вона тоді вже може бути відкрита до якоїсь поради. І тоді вже можна дати людині пораду, знайти якусь розраду.
В Умані хасиди святкують свій новий рік – Рош Гашана. Цього року прочан просили не приїжджати у зв'язку з воєнним станом, але небезпека їх не зупинила. До Умані прибули близько тридцяти чотирьох тисяч паломників, їх могло бути ще більше. В об'єднаній єврейській громаді повідомили, що більше чотирнадцяти тисяч людей не змогли дістатися України через скасування авіарейсів під час атаки Ірану на Ізраїль.
В Умані зараз діють посилені заходи безпеки та контрольно-пропускний режим для транспорту. Також у мікрорайоні паломництва заборонено продаж алкоголю, феєрверків та піротехніки. Комендантська година діє без змін. Аграрії Черкащини тримають стрій. Уже зібрали понад дві цілих три десятих мільйонів тонн збіжжя. Це поки проміжний результат. Середня урожайність цьогоріч дещо вища за попередню, повідомляє начальник обладміністрації Ігор Табурець. Черкащина незмінно в п'ятірці лідерів серед областей України. Збирають зараз також пізні зернові і технічні культури. Кукурудзи вже намолотили дев'ятсот дев'яносто шість тисяч тонн, цукрового буряка накопали двісті тридцять вісім тисяч тонн. Ті, хто нас захищають. Виставку авторських ляльок представили у Черкаському краєзнавчому музеї. Як зазначають організатори, кожен із експонатів – жест вдячності і побажання захисту вищих сил українським військовим. Деталі в сюжеті. Олена Адільбекова вимушено переїхала з Харкова на Золотоніщину. Зізнається, життя в селі надихає на творчість. Робота руками відволікає від спогадів про воєнні події, свідком яких вона стала у рідному місті. Її син зараз військовий, тож цей проєкт для майстрині особливий.
Коли я зробила цю ляльку, це були мої емоції вдячності. Це е, артилерист, якого я бачила двадцять третього жовтня прошлого року, коли змінилася форма артилеристів в червоних беретах. Зараз вони, это, артилеристи йдуть сюди впереді.
Чи не більшість ляльок мають реальних прототипів. Це відомі багатьом да Вінчі, Кушнір. Дехто з майстринь відобразив у своїх роботах рідних або друзів, які служать. Так пані Ірина з міста Овруч створила композицію «Посилка для земляка». Її герой розпаковує ящик зі смаколиками, вручну зв'язаними шкарпетками та лялькою-оберегом.
Оскільки я з Житомирської області, то я взяла солдата з дев'яносто п'ятої бригади як земляка і дала йому ім'я Земляк. Ось. А біля нього котик, бо тема побуту наших воїнів на фронті мене зацікавила. Я передивилася дуже багато різних фотографій. Скільки наших воїнів виставляють фотографії з котиками, собачками, з пташками.
Авторка ідеї – співробітниця музею Тетяна Григоренко. За її задумом, кожна робота присвячена певним військовим формуванням – танкістам, піхотинцям, артилеристам, зв'язківцям, розвідникам, саперам, операторам безпілотників, медикам. Таким чином, діти і дорослі, які відвідають виставку, дізнаються більше про різні військові професії.
Про різні роди військ, щоб знали вони, тому що ми називаємо там Зе Се У, А взагалі це ж не З С У, називається Сили оборони. Входять туди різні роди військ. І, наприклад, у мене жінки не знали, що армійська авіація і е, тактична авіація – це різні. А тепер вони вже знають, що це різні. І армійська авіація, вона входить до сухопутних військ.
Науковиця консультувала майстринь, щоб зовнішній вигляд захисників був максимально достовірний. За період підготовки виставки кожна лялька обросла особистими історіями.
Майстриня мене просила, коли ви заберете цю ляльку? Я настільки боюся, в мене поряд працює П П О в Києві. І я боюся до того, щоб ця лялька нічого з нею не сталося. Я тягну дітей в коридор і ляльку тягну за собою, щоб її там не розбомбило і все.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Незламне прагнення перемоги. Національна футбольна команда жінок з ампутацією тренується на Черкащині. Збірна готується вирушати на чемпіонат світу. Як відточують свою техніку футболістки на милицях, показуємо далі.
Вперше в історії українського футболу створено національну футбольну команду жінок з ампутацією. Нині на базі табір «Максимум» проходять інтенсивні тренування. Уже в листопаді команда вирушить на чемпіонат світу, в якому візьмуть участь іще одинадцять збірних. Так у команді щоразу розпочинається тренування. Сьогодні відпрацьовують удари з відстані.
Поговоримо на рахунок вільних ударів, да, штрафних ударів, кутові, штрафні удари, як має наш голкіпер ставити стінку, як ми маємо розташовуватись.
Усі гравчині мають бути на милицях, коротка розминка і починаються ігрові вправи. Дух сильніший за тіло – це про Ольгу Бенду. Вона служила у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади на Донеччині. У дві тисячі сімнадцятому під Авдіївкою зазнала поранення, внаслідок якого втратила ногу. Ольга не просто навчилася ходити на протезі, почала бігати марафони, а потім прийшла у футбол. Ольгу обрали капітаном української збірної.
Я більш впевненіше стала поводитись на полі. Я почала ходити два рази в тиждень на тренування. Тренуємося в Києві з хлопцями, і це набагато сильніше себе почуваєш і впевненіше. Для мене футбол – це реабілітація. По-друге, це можливість відновлювати свої якісь емоційні моменти, тому що це спілкування з командою, підтримка від дівчат.
Маккензі Гілмор – президентка Федерації футболу для людей з ампутацією Сполучених Штатів Америки. Вона своїм досвідом допомагає українським тренерам. Маккензі вражена прогресом української команди.
Жінки досягають дивовижного прогресу з кожним наступним тренуванням і не лише фізично стають сильнішими і витривалішими, кращими. Вони спілкуються одна з одною і разом вражаюча команда.
Єлена своє життя присвятила спорту, хоч і має подвійну ампутацію нижче коліна. До табору української збірної приїхала, щоб бути поряд з відважними українками, надихати їх своїм прикладом і допомагати долати виклики долі.
Ці жінки надихають, демонструють захопливу історію боротьби, впевненості в тому, що в них все вийде, і готуються до чемпіонату світу від України. Ми зараз дуже хочемо їх підтримати на цьому шляху. Цей шлях про подолання фізичних обмежень і про нову історію життя.
А нова сторінка історії життя відважних українок, які пов'язали своє життя з ампфутболом, буде писатися уже зовсім скоро.
Дівчата вже набагато серйозніше підходять до підготовки. Зараз вже сформувався основний склад команди. Готуємось достойно представити Україну на першому чемпіонаті світу для жінок з ампутацією. Всі країни в світі будуть вперше брати участь. Це перший такий турнір саме для жіночих команд з футболу серед жінок з ампутацією.
Уже за місяць у Колумбії розпочнеться чемпіонат світу. За перемогу боротимуться дванадцять збірних – Колумбії, Аргентини, Бразилії, Камеруну, Англії, Гани, Гаїті, Ліберії, Нігерії, Польщі, України та США.
В першу чергу це е, про якусь внутрішню перемогу, про пере, ну, подолання внутрішніх страхів. І це величезна е, для нас можливість представляти Україну на світовому рівні і тим паче бути першими як основоположниками, скажімо так, першовідкривачами, того це для нас, ну, як мінімум, для мене честь.
Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. А в мене поки все. Наступні підсумки через тиждень. До зустрічі!